Вдалося знищити більше. Ну, ворог теж не спить, ворог прораховує різні варіанти, прораховує різні маршрути. Я, до речі, сьогодні дещо порадив так, жорстко порадив телеграм-каналам не робити ті речі, які вони роблять, і бачимо, що багато і відреагували вже на своїх тих же ж телеграм-каналах про те, що публікують вони в реальному режимі часу проходи ракет і дронів, пишуть, де вони зникають з радарів у нас, де не зникають з радарів. Ви розумієте, чого варта ця інформація.
Угу.
Можливо, чиїхось життів при наступному.
До речі, а ми ці пабліки знаємо, ми ці пабліки теж моніторингові пабліки, а звідки вони беруть інформацію?
Так звані моніторингові пабліки це називаються. Ви про це кажете?
От мені завжди було цікаво, звідки вони беруть інформацію. Якщо там з підслуховуванням радіочастот, я це вже зрозуміла, як вони це роблять, то щодо радарів, яким чином вони на радарах бачать ті ж самі ракети і шахеди?
Ну, очевидно, вони беруть інформацію у людей, які володіють цією інформацією. А ті, хто володіють цією інформацією, зрозуміло, от я володію цією інформацією. І багато військовослужбовців володіє цією інформацією. І не лише військовослужбовців Збройних сил, усіх сил оборони і так далі, і так далі. Тут є перелік людей, це система «Віраж-планшет», яка в нас працює, на якій видно всю повітряну обстановку на території України і далеко за її межами. Таким чином, інформація якось, ну, ви розумієте, що зараз приховати щось дуже важко, так? Але в публічний простір видавати цю річ в режимі реального часу, це, ну, доволі таки небезпечно. І тому ми попросили сьогодні дійсно не робити цього, щоб не годувати ворога цими даними. Тому що, бачите, ворог все ж таки має різні джерела інформації. Зрозуміло, що він проводить і повітряну розвідку, і має космічну розвідку, і має агентуру на землі. Ну і не хотілося б ще йому оперативно надавати ту інформацію через телеграм-канали, які ведуть там проукраїнську політику.